Всім привіт! Мене звати Віталій і я вітаю вас на третьому занятті курсу розмовної англійської з абсолютного нуля. Друзі, будь ласка, пам'ятайте, що дані уроки не будуть працювати на сто відсотків поодиночно, вони не працюють самі по собі. Тому важливо переглядати все від першого заняття і потім повільно просуватися до наступних уроків, так як вони всі почерпують інформацію з попередніх уроків. І для отримання максимально позитивного результату з даних занять важливо записувати те, що ви чуєте на занятті. Тобто це можуть бути нові слова, нові граматичні конструкції або нові фрази. Якщо ви вважаєте, що ви запам'ятаєте і без записування, без проблем, можете пропускати ці речі. Але якщо ви вважаєте, що ви забудете це і, можливо, пізніше вам потрібно буде повторити, запишіть це, ну або в крайньому випадку вже можете переглянути відео ще раз. Але якщо ви запишете це, вам буде легше повторити з блокнота або записника, ніж переглядати, переглядати, перепрошую, все відео ще раз. І розпочнемо ми цей урок з прослуховування діалогу. В ньому ви почуєте речення But I'm not very good yet, що означає, але в мене ще не дуже добре виходить. Good morning. Good morning. It is nice weather, isn't it? Oh, you understand English? A little, but I am not very good yet. Are you Ukrainian? Yes. But you understand English well, don't you? Щойно ви почули речення But you understand English well, don't you? Що означає, але ти розумієш англійську добре, чи не так? Тепер прослухаємо діалог ще раз. Good morning. Good morning. It is nice weather, isn't it? Oh, you understand English? A little, but I am not very good yet. Are you Ukrainian? Yes. But you understand English well, don't you? Тепер скажіть, як буде слово англійська англійською? English. English. Спробуйте сказати «Я розумію англійську». I understand English. Спробуйте згадати, як буде трохи, трішки. A little. A little. Тепер скажіть ціле речення. Я трішки розумію англійську. I understand English a little. Ще разок. I understand English a little. І далі ви можете додати речення, але в мене ще не дуже добре виходить. Послухайте, як воно звучить. But I am not very good yet. But I am not very good yet. Отже, розіб'ємо це по словах. Спочатку вивчимо слово але. But. But означає але. Як ви скажете але? But. Далі там було слово yet. Yet означає ще або поки що. Повторюємо. Yet. Yet. Як ви скажете поки що?
Yet. Тепер спробуйте пригадати з попереднього завдання, як сказати «в мене недобре виходить» або «я не здібний». I am not good, або ви можете додати at English. I am not good at English. Тобто в мене не дуже виходить ще говорити англійською. Або дослівно я ще не здібний в англійській. Так ось, в сьогоднішньому занятті ми ще додаємо слово very. Very означає дуже. Very. Як ви скажете дуже? Very. Отже, фраза звучатиме ось так. I am not very good at English. І зі словом дуже ця фраза звучить краще та натуральніше, тому, будь ласка, використовуйте її, коли ви кажете, що у вас щось не дуже виходить. I am not very good at English. Тепер пригадаймо, як сказати але. But. But. Як ви скажете ще або поки що? Yet. Yet. Тепер спробуємо сказати все речення разом. Але в мене ще не дуже добре виходить. Англійською мовою порядок слів буде не такий, як в українській. На початку слова іде але, так як і в українській, але ось це слово ще або поки що буде в самому кінці. Спробуйте це сказати. But I am not very good yet. Ще раз. But I am not very good yet. Тепер спробуйте задати запитання, чи розумієш ти англійську? Do you understand English? Тепер надайте відповідь. Так, трішки. Yes, a little. І додайте речення, але в мене ще не дуже добре виходить. But I am not very good yet. But I am not very good yet. Далі ваш співрозмовник каже You understand English well, що означає ти добре розумієш англійську. Тут у нас є слово well, що означає добре. Так само, як і слово good, правда? Але є велика різниця у використанні. Good описує людей, предмети, тварин. Наприклад, I am good – я добре. Або good weather – хороша погода. А от well описує дії та дієслова. І тут у нас дієслово understand – розуміти. Тобто нам вже не можна використати слово good, нам потрібно використати слово well. I understand well. Я добре розумію. You understand well. Ти добре розумієш. Як ви скажете, ти розумієш англійську добре? You understand English well. Спробуйте додати чи не так. Ти добре розумієш англійську, чи не так?
You understand English well, don't you? You understand English well, don't you? Тепер спробуйте сказати: ти недобре розумієш англійську. You do not understand English well. You do not understand English well. Скажіть, я недобре розумію англійську. I do not understand English well. I do not understand English well. Тепер спробуйте ще додати ще, поки що в кінці цього речення. Тобто, я поки що не добре розумію англійську. I do not understand English well yet. I do not understand English well yet. Зараз спробуйте пригадати, як сказати «зараз хороша погода», чи не так? It is good weather, isn't it? Або ми також можемо сказати It is nice weather, isn't it? Тепер погодьтеся з цим реченням. Скажіть так, хороша. Yes, it is nice. Або Yes, it is good. Також замість yes ми можемо сказати yeah, тобто неформальне так. Тепер спробуйте пригадати, як сказати до зустрічі, до побачення, побачимось. See you. See you. Зараз настав інший день і сьогодні йде дощ. Якась пересічна людина хоче вам сказати, що зараз погана погода, чи не так? Ось як вона або він це скаже. It is bad weather, isn't it? It is bad weather. Bad означає поганий, погана. Спробуємо повторити. Bad. Bad. Як ви скажете поганий? Bad. А як ви скажете добрий, хороший? Good. Тепер скажіть, зараз погана погода. It is bad weather. Спробуйте сказати, зараз хороша погода. It is good weather. Скажіть, зараз погана погода, чи не так? It is bad weather, isn't it? It is bad weather, isn't it? І погодьтеся з даним ствердженням. Yeah, it is bad. Або Yes, it is bad. На минулому занятті ми вивчили, як сказати дякую англійською мовою. Пригадайте, як сказати дякую.
Thank you – більш формальний варіант, та неформальний Thanks. Thanks. Також в англійській мові можна сказати дуже дякую або велике спасибі. Воно буде звучати ось так. Thank you very much. Thank you very much. Так ось very ми вже вчили раніше, це дуже. А от much означає багато. Дякую дуже багато. Thank you very much. Спробуйте сказати дуже дякую. Thank you very much. Скажіть доброго ранку. Good morning. Тепер допустимо, що вам потрібна була якась допомога, і ви запитали пересічну жінку. Вона сказала вам, але ви не зрозуміли. Як ви скажете «я не добре розумію»? I do not understand well. I do not understand well. Вона повторила це ще раз повільніше, і ви вже зрозуміли. Вам була надана допомога, і ви хочете подякувати. Як ви скажете «дуже дякую» або «велике спасибі»? Thank you very much. Thank you very much. Скажіть до зустрічі або побачимось. See you. Допустимо, зараз сьома ранку. Як ви привітаєтесь з вашим сусідом? Good morning. Зараз на вулиці йде дощ і дуже вітряно. Як ви скажете, що зараз погана погода? It is bad weather, isn't it? Тепер погодьтеся з даним твердженням. Yes, it is bad. Або ви також можете сказати скорочено Yes, it is, без додавання bad. Це інколи упускається, також виходячи з контексту. Якщо відомо, про що йдеться з попереднього речення, ви можете просто підтвердити Yes, it is, і зрозуміло, що йдеться про погоду. Далі ваш сусід сказав ще кілька слів, але ви, на жаль, не зрозуміли. Спробуйте сказати «Я не добре розумію». I do not understand well. Тепер спробуйте сказати «Я не дуже добре розумію». Там просто потрібно додати слово very. I do not understand very well. I do not understand very well. Спробуйте сказати «Я ще не дуже здібний в англійській», тобто в мене ще не дуже добре виходить. I am not very good yet. I am not very good yet. Якщо ви хочете уточнити, в чому саме ви не дуже добрі, ви можете сказати I am not very good at English yet. I am not very good at English yet. Як ви скажете перепрошую? Excuse me. Тепер спробуйте сказати перепрошую, я ще не дуже добре розумію.
Excuse me, I do not understand well yet. Excuse me, I do not understand well yet. Спробуйте сказати «дуже дякую» або «велике спасибі». Thank you very much. Thank you very much. Спробуйте пригадати, як сказати доброго ранку. Good morning. Тепер, якщо це не ранок, а після обідній час, ми можемо привітатися good afternoon. Good – добрий, хороший. Afternoon. Afternoon – це два слова. After означає після. Noon – це опівдень. Тобто це мається на увазі час після обіду. Тобто, якщо це вже після дванадцятої дня, ви можете сказати good afternoon. Але варто пам'ятати, що це досить формальний спосіб привітання і дуже рідко його вживають в неформальній обстановці. Тому в даному випадку, якщо ви в неформальній обстановці, ви можете просто сказати hello. Hello. Hello – це як привіт, але вони це використовують також як і доброго дня. Тобто, з ким би ви не вітались всередині дня, якщо це вже не дуже формальна обстановка, ви можете сказати hello. Чи це ваш лікар, чи це супермаркет, чи що б це не було, ви можете сказати hello. Але якщо вам подобається, ви також можете сказати і good afternoon. Тепер, як ви привітаєтесь о дев'ятій ранку? Good morning. Як ви привітаєтеся формально в перший дня? Good afternoon. Good afternoon. Тепер, як ви привітаєтеся також в першій годині дня, але неформально? Hello. Hello. Тепер спробуйте сказати, зараз хороша погода, чи не так? It is good weather, isn't it? Погодьтеся. Yes, it is. Або yes, it is good. Тепер задайте запитання. Ти розумієш англійську? Do you understand English? Надайте відповідь так, трішки. Yes, a little. І можете також додати, але я ще не дуже здібний. В мене поки що не дуже добре виходить. But I am not very good yet. But I am not very good yet. Після цього ваш співрозмовник хвалить вашу англійську. І, звичайно, ви можете просто подякувати thank you або thanks. Також можете сказати thank you very much. Дуже вам дякую, дуже дякую. Але якщо ви хочете бути більш вихованим або скромним, ви можете сказати still long way to go. Still long way to go. Дана фраза означає, що в мене ще довгий шлях попереду. Мені ще багато потрібно вчитися, щоб добре заговорити англійською. Давайте розіб'ємо цю фразу по словах. Перше слово – це still. Still означає досі. Still.
Далі в нас слово long. Long означає довгий. Тобто в мене досі довгий шлях попереду. Long way. Way – це шлях. Шлях або дорога. Тобто way – шлях. Way. Скажемо те, що вже вивчили. Still long way. Still long way. І to go означає йти. Тобто мені потрібно ще пройти довгий шлях. To go. To go. Still long way to go. Як ви скажете, мені досі потрібно пройти довгий шлях? Still long way to go. Можете спробувати сказати дякую, але в мене ще довгий шлях попереду. Thank you, but still long way to go. Thank you, but still long way to go. Тепер пригадаймо, як запитати, чи ви є українцем. Тобто, ви українець? Are you Ukrainian? Тепер надайте відповідь. Так, я є українцем. Я українець. Yes, I am Ukrainian. Тепер вивчимо, як сказати англієць, тобто людина з Великобританії. Це слово звучатиме English. English. Тобто те саме слово, яке ми використовуємо для того, щоб сказати англійська мова. З Україною це так само. Ми кажемо Ukrainian – українець, і Ukrainian як українська мова. Тобто воно може використовуватись в різних контекстах. Не можна так сказати в країнах, яких мова є з іншої країни, і мова не називається так само, як назва цієї країни. Наприклад, Америка, ми маємо America. А от мова в них англійська, English, тому там так не можна. American означає тільки людина, тому що немає американської мови. Тепер вивчимо назви трьох країн. Першою буде Україна. Ukraine. Ukraine. Як ви скажете Україна? Ukraine. Далі в нас Америка. America. America. Скажіть, будь ласка, Америка. America. І останньою буде Англія. England. England. Як ви скажете Англія? England. Чи пам'ятаєте ви, як сказати американець? American. Спробуйте запитати людину, чи ти є американцем. Ти американець? Are you American? Are you American? Надайте відповідь. Так, я американець. Yes, I am American. Тепер скажіть ні, я не американець. No, I am not American. Спробуйте пригадати, як сказати британець, тобто людина з Англії, англієць. English. Тепер задайте запитання. Ти англієць? Ти з Англії?
Are you English? Are you English? І надайте відповідь: так, я англієць. Yes, I am English. Ні, я не англієць. No, I am not English. Зараз припустимо, що хтось похвалив вашу англійську. Як ви скажете, мені досі потрібно пройти довгий шлях? Still long way to go. Still long way to go. Тепер спробуйте сказати, в мене не добре виходить, або в мене не дуже добре виходить. I am not very good. I am not very good. Тепер попрактикуємо короткий діалог. Спочатку спробуйте привітатися посеред дня неформально. Hello. Тепер я запитаю вас дещо, а ви спробуйте самостійно правдиво відповісти. Are you American? Ви можете сказати No, I am not American. Скажіть, щодо мене, я українець. As for me, I am Ukrainian. Тепер знову скажіть, я не американець. I am not American. Але я розумію англійську. But I understand English. Спробуйте сказати, зараз погана погода, чи не так? It is bad weather, isn't it? Тепер погодьтесь. Yes, it is. Yes, it is bad. Задайте запитання. Ти американець? Are you American? Тепер спробуйте запитати, ти британець, тобто ти з Англії? Are you English? Тепер запитайте, чи розумієш ти англійську? Do you understand English? Надайте відповідь. Ні, я не дуже добре розумію. No, I do not understand very well. No, I do not understand very well. Хтось щойно похвалив вашу англійську. Як ви скажете, в мене ще досі довгий шлях попереду. Still long way to go. Спробуйте пригадати, як привітатися зранку. Good morning. Скажіть, хороша погода, чи не так? It is good weather, isn't it? Скажіть, дуже дякую. Thank you very much. Скажіть, я не розумію англійської. I do not understand English. Скажіть, щодо мене, я не американець.
As for me, I am not American. Скажіть, я не дуже добре розумію англійську. I do not understand English very well. I do not understand English very well. Тепер спробуйте сказати, щодо мене, я американець. As for me, I am American. Спробуйте сказати, я розумію англійську. I understand English. Але в мене ще довгий шлях попереду. But still long way to go. But still long way to go. Зараз спробуйте привітатися посеред дня формально. Good afternoon. Good afternoon. Запитайте, ви англієць або ви британець? Are you English? Надайте відповідь: ні, я не англієць. No, I am not English. Скажіть, хороша погода. Зараз хороша погода. It is good weather. Скажіть, зараз погана погода. It is bad weather. Погодьтеся з даним твердженням. Yes, it is. Скажіть, побачимось. See you. Зараз спробуйте сказати, я ще не дуже здібний в англійській. Тобто в мене ще не дуже добре виходить в англійській. I am not very good at English yet. I am not very good at English yet. Скажіть дуже дякую. Thank you very much. Пригадайте, як сказати трішки. A little. Тепер скажіть, я розумію англійську трішки. I understand English a little. Але в мене ще довгий шлях попереду. But still long way to go. Або ви можете сказати, але в мене ще не дуже добре виходить. But I am not very good yet. But I am not very good yet. Зараз уявімо, що ви у Великобританії і вам потрібна допомога. Ви хочете щось запитати у пересічної жінки. Що ви першим ділом скажете? Excuse me. Вона відповідає yes. Далі це опівдень і ви хочете привітатися. Що ви скажете? Good afternoon. Good afternoon. Ви вирішили ризикнути і запитати її, чи розуміє вона українську. Do you understand Ukrainian? Вона каже no. Як би ви ще додали, я не дуже добре розумію.
I do not understand very well. Далі вона у вас запитує: Are you Ukrainian? Спробуйте надати відповідь самостійно. І також додайте: але я розумію англійську трішки. Можете також додати: але в мене ще не дуже добре виходить. But I am not very good yet. But I am not very good yet. Зараз на вулиці йде дощ. Ну, звичайно, це ж Великобританія. Отже, вона хоче сказати, зараз погана погода, чи не так? It is bad weather, isn't it? Погодьтесь. Потім вона надала вам відповідь на ваше запитання, і ви хочете подякувати. Скажіть: дуже дякую. Thank you very much. І попрощайтеся, скажіть: побачимось. See you. Це кінець третього заняття. Дякую всім, хто додивився до даного моменту. Будь ласка, не забувайте залишати ваші вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. І не забувайте, що дані заняття не працюють самі по собі, їх потрібно проходити по черзі від першого і подалі. Дякую за перегляд і побачимось в наступних уроках.